Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вечір добрим людям. В ефірі проект «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. І нагадаю про те, що на цей момент ми працюємо в прямому ефірі. Ми запрошуємо гостей до нашої студії, які сьогодні володіють інформацією і сьогодні вживають конкретних заходів, конкретних справ для того, аби тут в тилу ми жили комфортно, щоб ми мали можливість працювати, щоб ми обов'язково мали можливість підтримувати і допомагати нашим Збройним силам України, аби працювала економіка, аби ми всі разом спільно спрямували свої дії, свою енергію, свої сили на те, щоб наші Збройні сили, наша армія була міцна і щоб перемога була якомога скоріше. Як сьогодні працює цивільний захист нашої міської територіальної громади, яких заходів він сьогодні запроваджує, колектив цього департаменту запроваджує для того, аби, скажімо, була належним чином контрольована техногенна екологічна ситуація, ситуація безпекового простору нашого міста, аби сьогодні ми справно працювали в тому напрямі, щоб, скажімо так, вибачте за тавтологію, працювали пункти незламності, щоб люди, які сьогодні потерпають від певних ризикованих, від певних непередбачуваних ситуацій, знали, куди звернутися і що їм робити в таких обставинах. Олег Парфілов, директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради, сьогодні гість нашої студії. Саме ось цей мій великий вступ я адресую до нього з усіма належними запитаннями. Вибачайте за такий глибокий вступ, Олеже Михайловичу, але разом з тим декілька слів про основні функції вашого департаменту, про те, наскільки і колектив департаменту, і ви особисто, і всі належні структури, які дотичні до діяльності вашого органу влади, міської влади на сьогоднішній день, підлаштувалися, адаптувалися, можна так сказати, до військових умов. Чи готові ви сьогодні виконувати основні завдання, покликані воєнним часом?
Вітаю. Департамент цивільного захисту було створено 1 березня 2022 року. Відповідно до положення, департамент виконує такі основні функції. Перше, це цивільний захист, тобто попередження та ліквідація надзвичайних ситуацій, та відповідно вирішення питань інженерного, радіаційного, хімічного, біологічного, медичного захисту, укриття населення в захисних спорудах, оповіщення та інформування населення, а також евакуації населення. Другий напрямок – це мобілізаційна і оборонна робота. Сприяння Вінницькому об'єднаному міському центру комплектування та соціальної підтримки у проведенні мобілізації людських та транспортних ресурсів, а також надання допомоги військовим частинам та іншим військовим формуванням, забезпечення їх приладдям, обладнанням та матеріалами, необхідними для якісного виконання ними бойових завдань.
Тобто сьогодні ми можемо сказати, що Департамент цивільного захисту – це не військова структура, але діяльність якої спрямована саме на підтримку військовиків, на підтримку наших збройних сил для того, аби тут в тилу вони почувалися не самотніми, скажімо, там на фронті. Да? Тобто, ну це так, я образно кажу, але якщо серйозно, якщо висловитись правильно, тобто усі заходи, усі дії спрямовані на те, щоб працювали тилові структури, щоб працював цивільний захист в сенсі укриття, от про це ми зараз з вами більш детально поговоримо, і про те, щоб дійсно, ну, не було ухилянтів від служби в армії. Чи можемо так сказати? Да? Тобто ви, я не кажу, що ви там хапаєте за руку, умовно кажучи, але разом з тим ви можете інформаційно сприяти цій роботі.
Так. Звичайно, звичайно. І органи місцевого самоврядування обов'язково беруть участь у оповіщенні населення стосовно прибуття конкретними особами до центру комплектування.
От якщо ми говоримо сьогодні про центри комплектування, ну це структура, яка сьогодні, декілька років тому вона була, ну, що там казати, це колишні військкомати, да, обласного рівня, міського рівня, воєнкомати, військкомати, ми потім називалися.
Так.
Декілька років тому вони, скажімо так, відбулися там певні реформаційні процеси. Сьогодні це центр комплектування соціальної роботи, і він охоплює діяльність не лише тих, хто строковики є, да, хто сьогодні йде на строкову службу, а усіх солдатів, офіцерів. І сьогодні, ну, ми знаємо, що сьогодні триває мобілізація, сьогодні проходять ці певні процеси, сьогодні є добір до війська людей відносно тих спеціальностей, по яких є потреби. Але разом з тим, ось цей загал, ось ця спільна робота ваша і цих центрів, вона полягає в тому, щоб виявляти ухилянтів, щоб, скажімо так, інформувати центри, що є певні особи, які сьогодні можуть служити, але не хочуть.
Конкретно стосовно виявлення цих осіб, ну, тут більше займаються правоохоронні органи.
Угу.
Тому що якщо надіслані або комусь вручені повістки, і людина не з'явилася, центр комплектування подає ці дані до правоохоронних органів. Крім того, ми знаємо, що згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, після оголошення мобілізації протягом 10 діб всі військовозобов'язані повинні прибути до центру комплектування.
Зобов'язані пройти інформаційну перевірку, да. Це обов'язок кожного. Добре, Олеже Михайловичу, якщо ми повернемося до укриттів, надзвичайно важливе питання, особливо стало воно таким гострим після 14 липня. Я думаю, що вже відтоді в жодної людини немає сумніву, що вони мають бути, їх має бути достатньо, і вони мають бути належним чином облаштовані для того, аби прийняти перш за все дітей, учнів, школярів, студентів, та взагалі всіх. В якому стані, якщо в загальному контексті, в якому стані на сьогоднішній день укриття в місті, і наскільки ми можемо сказати, що в Вінниці створений безпечний простір в цьому аспекті?
Міським головою, керівництвом міста, департаментом вживаються заходи по підтриманню в належному стані захисних споруд, найпростіших укриттів та приміщень для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Більше 20 захисних споруд, тобто сховищ, зараз використовуються для укриття населення. Загальна кількість їх у нас в місті 76. Відповідно до Кодексу цивільного захисту, саме сховища призначені для укриття працівників підприємств. Але вже враховуючи сьогоденні виклики, ми переобладнали або дообладнали захисні споруди, тобто сховища, для укриття населення.
Дообладнав. Угу. Якщо плюс-мінус, чи володіти цифрою, я розумію, що це цифра така неточна, але от ці 76 укриттів, які сьогодні в Вінниці, яку вони можуть кількість населення охопити одноразово?
Загальна кількість до 10 тисяч чоловік.
До 10 тисяч осіб.
Так, крім того, зараз проводиться, закінчується вже капітальний ремонт 5 захисних споруд комунальної власності. Цей ремонт почався в минулому році, зараз йде до завершення, і ми будемо мати ще 5 споруд, які будуть використовуватися як для населення, так і для працівників наших комунальних підприємств. Також в місті нараховується зараз 179 найпростіших укриттів, які обладнані відповідно до рекомендацій Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну, перш за все, це приміщення у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах. 59 таких приміщень. Ще 20 приміщень зараз, ще у 20 приміщеннях проводиться ремонт.
Також у нас обладнано 1035 місць для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Це, відповідно, підвальні приміщення у багатоквартирних житлових будинках, а також інші приміщення підземного простору.
Тобто це підвали, напівпідвальні приміщення, ну, скажімо так, усі об'єкти, які сьогодні надають такий більш-менш, можна так сказати, технічно, да, більш-менш захист для того, аби людина мінімалізувала для себе можливі наслідки.
Так. Це я назвав приміщення, які саме обладнані.
Так, обладнані. Угу.
Так. Ну і крім того, у нас обладнано 71 комунальний пункт незламності, де вони знаходяться в тому числі і у навчальних закладах. Також є 10 пунктів на базі наметів, які нам передали наші закордонні друзі. Вони також обладнані всім необхідним згідно тих рекомендацій, які надає держава.
В цих наметах, в пунктах незламності, ну, до речі, як на мене, це унікальна така локація, тому що, ну, ми звикли свого часу, коли у нас був великий мінус взимку, да, Державна служба надзвичайних ситуацій з своїми партнерами, з структурами і вашими, в тому числі, організовували пункти обігріву.
Так.
Так, зараз от ми вже перелаштовуємося відносно тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні, в Європі. Я не кажу, от я, ви знаєте, останнім часом все ж таки більш є таким прихильником думки, що у нас не лише визвольна війна України, в Україні триває визвольна війна за всю Європу, врешті-решт. Просто ті, хто ще там цього не розуміють, я думаю, що вони згодом вже починають трошки до цього доходити.
Так, все правильно.
Тому що все те, що відбувається сьогодні на лінії фронту в Україні, це захист всієї Європи. Давайте казати правду. Але то інша історія. І враховуючи ці моменти, це, наскільки я знаю, це прибалти, да, нам надали ці, прибалтійські наші партнери надали ці намети.
Так, да.
От, і ми звикли до пунктів обігріву. Сьогодні пункт незламності, класна, красива назва. Сьогодні там, я знаю, організоване цілодобове чергування. Наскільки люди, наскільки наші цивільні, наскільки громадяни, жителі міста сьогодні ставляться до цього, наскільки вони користуються і чи користуються ними, цими послугами, і наскільки вони відчувають, що все ж таки це, ну, скажімо так, острівець якоїсь безпеки, уважності до них.
Ну, зважаючи на ті умови, да, звичайно.
Спілкуйтесь з різними людьми, які там приходять.
Зважаючи на ті умови, в яких знаходиться зараз наша територіальна громада, ці пункти це більш, ну, такий психологічний важіль. Так, так.
Соціально-психологічно, да. От я якраз хотів це почути. Тобто,
Тобто люди розуміють, що ну, якщо в них на 2 або на 4 години вимкнули електроенергію, вони можуть знаходитись у своїх приміщеннях, я маю на увазі в житлових приміщеннях, але разом з тим вони розуміють, що якщо буде якась серйозна біда, і вони вже знають, де біля них, біля їх помешкань знаходиться цей пункт незламності.
угу.
І вони розуміють, що в ньому є. Дуже багато людей просто приходять подивитися, приходили спочатку, зараз вже менше, поспілкуватися з тими хлопцями, дівчатами, які там чергують.
Поспілкуватись.
Ну, дехто і там чаю попити, але це зараз це більш такий... Так, да.
Морально-психологічний важіль впливу. Людина, живучи в своєму багатоповерховому будинку, знає, що не дай Боже трапиться, але соціально, психологічно вона готова, що там мені допоможуть, там мене привітають і там зі мною поспілкуйтеся. Мені один мій друг, який чергує в одному з пунктів незламності, казав, що бувають різні історії, і навіть доходить до такої, ну, кумедності з одного боку. Каже, повадився до нас приходити пенсіонер, ну, нормальна, чемна, абсолютно адекватна людина, здорова, просто вимикає світло, йому нема куди подітися, він приносить свій чай, одного разу приніс шахи. Каже, от ви знаєте, я хочу запропонувати зіграти зі мною в шахи. Тобто люди до цього ставляться, люди втомилися, це зрозуміло. Люди напружені, це постійний стрес, це постійне очікування якоїсь небезпеки. І люди шукають контакту, люди шукають комунікації. І такі пункти незламності, ви знаєте, дійсно, воно сприяє саме психологічно в тому, аби людина почувалася безпечно, почувалася потрібною. Це дуже важливо. І дякую вам за цю роботу, дякуємо всім вашим партнерам, з якими ви працюєте в цьому напрямі. Разом з тим, повернутися, якщо ми вже торкнулися цієї теми, вимикання світла і економії електроенергії, звісно, сьогодні у нас актуалізується питання автономності, питання енергозабезпечення. І в цих пунктах незламності в тому числі працюють генератори. Наскільки сьогодні контрольована ця робота, наскільки ми можемо сказати, що Вінниця, в тому числі і пункти незламності, інші об'єкти сьогодні забезпечені автономною енергетикою?
Всі пункти, які працюють по місту, забезпечені автономним живленням. Крім того, більшість з них вже забезпечено і інтернетом. Все це підтримується в постійній готовності, всі ці засоби. Вони не завжди працюють, тобто, я маю на увазі, ці генератори не цілодобово працюють, в цьому немає потреби, але всі вони знаходяться в стані постійної готовності.
Не цілодобово вони, да, крутяться, це зрозуміло, так. І паливом ми забезпечені, да, скажімо, механічно, і готові вони до виконання, скажімо, будь-яких завдань.
Так, так, звичайно. Звичайно. Звичайно.
Олеже Михайловичу, хочу вам також поставити запитання відносно діяльності нашого міжрегіонального гуманітарного штабу. Всі дотичні до цього, люди доброї волі, всі службовці, і це абсолютно нормально. Він був створений вже майже рік тому. Це була ініціатива Володимира Гройсмана, В'ячеслава Соколова, Сергія Моргунова.
Так.
Сьогодні, ну, я кажу, що я не знаю в цифрах, але знаю, що багато допомоги спрямовується і в деокуповані території. Ми знаємо про допомогу Бахмуту, ми знаємо про допомогу деокупованій Балаклії. Я знаю, що і в Одеську область, в Миколаївську область спрямовується багато вантажів. І от сьогодні, ну не сьогодні, а буквально днями дійшла інформація про те, що за ініціативи Володимира Гройсмана були задіяні міжнародні партнери, закупили 30 тисяч хімічних автономних приладів обігрівання, обігріву для наших воїнів, і вже третина цього вантажу пішла на фронт. Декілька слів про це, що це за прилади, яким чином вони діють і дійсно, чи можуть вони сприяти, чи можуть допомогти нашим військовим.
Це, ну, так, якщо казати, як в народі кажуть, це хімічні грілки. Це дуже сучасні засоби, вони відповідають всім міжнародним стандартам і, крім військових і рятувальників, вони також використовуються і цивільним населенням. В залежності від ситуації ці грілки можуть використовуватись для обігріву кінцівок, також тулуба. Їх можна покласти, наприклад, у спальний мішок, вона буде тримати температуру, ця грілка. Розігрівається вона до температури приблизно 60 градусів і тримає
Угу. А скільки за терміном тримає?
цю температуру до 20 годин.
Угу.
Тому це дуже класна річ, і я вважаю, що вони принесуть велику користь нашим воїнам.
Це вже якісь стандарти армії НАТО, чи, скажімо, це якийсь ноу-хау. Тому що я пам'ятаю, ну колись я стикався з таким, що прикласти до рани або пришибу, прикласти лід, був такий пакетик, його треба було надламати, він за пару секунд стає майже льодяним, і прикладаєш. А тут зворотня реакція, тобто да, там принцип хімічної реакції, да, передбачений.
Так, тут нагрів. Да.
Які стандарти тут задіяні? Ну, це цікава річ, тому що я не знаю, не бачили ми такого раніше.
Це армійський стандарт. В країнах НАТО ці речі використовуються вже дуже давно. Також вони використовуються і у рятувальників в Європі, в Сполучених Штатах. Конкретно ці грілки використовуються армією оборони Ізраїлю. Ну і ви розумієте, що в цій армії все дуже якісно, і вони не будуть використовувати те, що, ну, не підходить для військових.
Тому ну, це дуже сучасна річ.
Тобто, по великому рахунку, сьогодні військовослужбовець може декілька елементів покласти в кишені, чи, можливо, там взуття, в рукавиці, да, вони невеличкі за розміром, і таким чином в холодних, в дуже холодних умовах обігрітися.
Так. В рукавиці, да. Так.
Тепло від дому до окопу. Багато акцій ще було задіяно. Наскільки вони мають перспективу, наскільки сьогодні готові допомагати нашим військовим? Чи є ресурс, чи є ініціативи, є наснага?
Я думаю, так, що і перспектива, і ресурс залежить від наших мешканців, від наших українців. А вони не зламні, тому є і перспектива, і ресурс. Всі працюють, продовжують працювати на перемогу.
Я вам дякую за прекрасну відповідь і за ту роботу, яку ви провадите сьогодні і в складі свого департаменту зі своїми партнерами. Я знаю, що у вас плідна співпраця з ДСНС, правоохоронними структурами, єдиним фронтом. Тут в тилу ми обороняємо нашу Україну. Дякую.
Дякую.
Це був Олег Парфілов, керівник департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради. Говорили ми про готовність усіх структур, структуру оповіщення, структуру укриттів в нашому місті, яке створює безпечний простір для вінничан. Говорили про допомогу Збройних сил і говоримо і підтримуємо наші Збройні сили, робимо все для того, аби вони були незламні, стійкі і наближали перемогу разом з нами. Слава Україні! До побачення.
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.